Як ви повідомили цю новину Путіну, сер?
Пане?
Як ви повідомили Путіну про це?
Я багато з ним говорю про вирішення цього питання і завжди кладу трубку, думаючи, ну це була приємна телефонна розмова, а потім ракети запускають у Київ або якесь інше місто. І я сказав: дивно. І після того, як це трапляється три чи чотири рази, ти кажеш, ці розмови нічого не значать. Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Вони кажуть, да, це вони дуже милі розмови, а потім вночі запускають ракети.
Я йду додому, кажу першій леді: знаєш, я сьогодні говорив з Володимиром. У нас була чудова розмова. Вона каже: о, справді? Ще одне місто тільки що постраждало. Тож це як?
Я не хочу казати, що він вбивця, але він жорстка людина. Це доведено протягом років. Він обдурив багатьох людей. Він обдурив Буша, він обдурив багатьох людей. Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Мене він не обдурив. Але що я кажу, це те, що в певний момент, знаєте, зрештою, розмови – це не розмови. Це повинні бути дії, це повинні бути результати. І я сподіваюся, що він зробить.